Де надаються психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги? Психолого-педагогічні або корекційно-розвиткові заняття можуть проводитися у ресурсній кімнаті, класній кімнаті, кімнаті практичного психолога або кімнаті вчителя-логопеда. Учні, що потребують усамітнення або психологічного розвантаження, в ресурсній кімнаті створюється окрема зона, яка може використовуватись незалежно від розкладу занять. Учні можуть перебувати у ресурсній кімнаті винятково за, з педагогічними працівниками або асистентом дитини, або залученим фахівцем, який надає психолого-педагогічні або корекційно-розвиткові послуги. Варто зазначити, що в ресурсній кімнаті проводяться лише корекційно-розвиткові заняття, а під час уроків дитина навчається з усім, з усім класом. І, відповідно, у п'ятому розділі ми зазначаємо місце проведення заняття.